Сьогодні у нас Зеленський старший у нас в гостях. Хочу задати йому декілька питань, як студенту, який навчається в Словаччині, так?
Ну да.
В Братиславі. Е, було легко поступити?
М, Поступали ми через е, спеціальну компанію. Е, самому поступати набагато важче, але в моєму випадку так було легше поступити.
Тільки найважче це було мову здавати, правильно?
Е, ні, мову здавати потрібно, якщо в Братиславі, то мову потрібно здавати завжди, м- майже в кожному університеті. Потрібно мати мінімум бе один. Ну, в Коменсько так. Потрібно мати мінімум бе один.
Як довго ти вивчав мову? Тому що словацька досить близька до української мови, чи не так? Так чи не так?
Мову я вивчаю до сих пір. Е, якби я просто не зразу е, взнав про те, що можна поступити з- в Словаччину, як це все проходить. Я взнав е, це вже в лютому, десь лютий місяць, і мені потрібно було вивчити <laughs> бе один за декілька буквально місяців. Е, Мені пощастило скласти тест, я його склав на п'ятдесят шість відсотків, а він е, вважається складеним, коли ти набираєш більше п'ятдесяти відсотків. Тобто е, в ос- в останній вагон стрибнув, да.
Я тебе вітаю, одним словом. <laughs> Ну, на все воля Божа. Е, добре, ти поступив. Що, як навчаєшся? Тобі важко, не важко, все зрозуміло, не дуже зрозуміло. Використовуєш мої трюки, тому що я розказувала, як я навчаюся, тому що я не вивчила п'ять років в Греції, я до сих пор, ну так собі плаваю, в магазин можу без проблем купити, поїсти, попити, це в мене без проблем. А по юриспруденції в мене є проблеми з розумінням предмету. Я бачу, в тебе немає цього.
Ну, є, є.
Є, але ти навчаєшся тільки один рік.
Е, я, у мене, ну так, півроку.
Навіть немає ще одного року. В лютому буде, ти скажеш, я почав вчити мову в лютому. Тобто буде скоро.
А, ну так, да. І мову вчитися в лю... я почав в лютому, так, рік. А навчатися я думав в університеті, то півроку.
Ну,
А
варто чи не варто е, поступати за кордон? Чи краще в Україні? Я маю в виду, в тебе, звичайно, немає досвіду навчання в Україні, тому що е, ти не навчався в Україні. Я навчалась в Україні, але ще багато років тому, зараз система змінилася. В Європі важко українцям, взагалі як українцям.
е, перший, перший семестр завжди важкий. Е, перший семестр е, Зимній семестр завжди важкий, але потім на другому семестрі вже стає набагато легше
Ну, звідки ти знаєш?
навчатися.
Ти ще не перейшов на другий?
Ну,
Ти ж на першому.
я.
Слухав других українців?
Да.
Багато?
Я.
Багато українців в тебе у групі?
У... Саме в мене ні, у мене тільки чотири, чотири українця і один з Казахстану. А, наприклад, є, у нас є в університеті Коменського е, менеджмент. Це вже не мій факультет, це е, у них е, як отдільний факультет.
Ну, звичайно, інша спеціальність.
То, так, то там е, десь е, мого знайомого е, всі в групі українці і один тільки словак, а всього на менеджменті їх чотириста людей. Українців дуже багато на менеджменті. У мене на у мене спеціальність геогра... географія, картографія, інформатика, у мене там тільки чотири.
Ну, в тебе набагато цікавіша така. І чим вужче, мені здається, спеціальність, тим більше можливостей бути особливим, мати свій, свою ізюмінку.
Кому як?
Тому що буде чотириста менеджерів в Словаччині українців. А таких, як ти, чотири, да? <laughs> Ну, добре, не будемо ми затягувати відео. Е, як ти думаєш, варто?
Я думаю, що варто так, тому що е, на, після навчання в Європі є набагато більше можливостей, ніж після навчання в Україні.
Зрозуміло. Е, і ти три роки в тебе навчання, і потім куди ти йдеш?
Так, бакалавріат три роки.
Магістратура, спеціаліст чи як?
Ну, потім магістр, але я ще не вирішив, що буду йти на магістр.
Тільки магістр.
Так,
Тому що бакалавр – це вища неповна освіта.
так.
Потрібно закінчувати. Тобто в університеті є продовження, чи це треба йти в якийсь інший університет?
Ні, в університеті є продовження на магістратуру, да.
Ну, все, побажай всій молоді, яка хоче поступати. Два слова <laughs> приємних.
Е, бажаю не здаватися і завжди пробувати. Перше пробувати і потім уже дивитись.
Головне пробувати те, що подобається.
Да. Не, ну, не здаватись, типу, рано. Завжди пробувати треба. Тому що потім можна дуже багато що потеряти.
Все.
Загубити. <laughs>
Якщо вам подобається, пишіть мені. Будемо мати ще інтерв'ю багато з Владиславом. Так? <laughs> Все, пока-пока.
Пока.